У Радивилівській міській територіальній громаді було досить весело та гамірно. Яке свято там відзначали? Дивіться у сюжеті.
Стороною на мої Василечки зелені, стороною на мої Василечки зелені.
На ставі «Молодіжний», що у місті Радивилів, зібралося чимало місцевих жителів та гостей. Тут просто неба організували не просто зустріч, а цілу концертну програму, цікаві виставки та різні атракції. Святкування цього дня продемонструвало єдність та непохитність українського народу, адже було прикладено немало зусиль, аби зберегти та вшанувати українські традиції. У чудовому місці Радивилів на ставі Молодіжному є досить багато локацій. Тут є і солодка випічка, і майстер-класи з плетіння віночків, а також культурно-мистецька програма. Справжні господарі вийшли зі своїми смачними стравами, які приготували не лише в себе вдома, а й на природі, на території ставу. Цей захід був спрямований не лише для того, щоб продемонструвати гарні українські традиції, які збереглися з давніх часів, а й для того, щоб допомогти фінансово Збройним силам України, завдяки яким ми у тилу можемо вільно допомагати військовим.
На мою думку, по-перше, тут дуже крута локація, яку можна розвивати і робити тут щось постійно. І друге, що я хочу сказати, це дуже важливо зараз такий час, коли всі психологічно, ну не всі, а багато людей подавлені через війну, самі розуміємо, що відбувається, потрібно проводити такі заходи, особливо де задіяні діти, щоб вони мали те дитинство і змогли розважатися.
Ну, цьогорічне свято не знаю. З нашою ситуацією в країні.
Трішки важко емоційно, але тим не менш не потрібно здаватися і вірити в перемогу.
Та. Ні. Завжди треба вірити в перемогу найкраще в наших З С У. Слава Україні!
Так.
Останнім часом, практично рік, ну трошечки більше року часу, до того взагалі нічим таким не займалася, але зараз такий стан надихає та праця до чогось такого корисного.
Ну, можливо, добре трішки відволіктися від ситуації, яка зараз є. Гарно провести час.
Ви в перший раз плетете віночок чи вже маєте досвід?
В такому заході перший раз беру участь.
Це наші традиції, і ми маємо кожного року ці традиції дотримуватися. Е, бажаю всім мирного неба і наступного року зустрітися під мирним небом з нашою перемогою.
Гостинність радивилівчан є надзвичайно великою та широкою. На місці ми мали змогу Спробувати гарячу страву, яка виявилася пречудовою.
Сьогодні ми підготували зелений борщ, національну українську страву. Підготували, у нас був майстер-клас на вогнищі підготовлений.
У нас є секрет приготування борщу, тому що ми додали туди кропиву. Це дуже корисно.
Ще пару таких, які наш секрет не можемо сказати.
Вітамінний такий. Так. І любов.
Потішили не лише свіжоприготовленими стравами, а й десертами і солодкими випічками.
Цей чай гурман ми підготували для молоді, щоб було цікавіше. Так.
Е, наскільки важливо зараз такі заходи?
Ну, як вам сказати, я розумію, що може хтось там скаже, що не на часі, ну буває всяко, хто що. Але хочу сказати, що ну, молодь повинна, повинна хоч трошки якось мати розрядку, хоч трошки діти, молодь. Ну, для того, щоб, ну, тому що тяжкі часи і роки б то проходять.
Не єдиними стравами та смаколиками вражали гостей заходу, а й помилували очі відвідувачів свята розкішними картинами, які продавалися на ярмарці, а зібрані кошти передавалися на Зе Ес У.
Виставка сьогодні приурочена до Івана Купала. А мій улюблений персонаж, я взагалі дуже захоплююся міфологією нашою, вона дуже багата, дуже така е, шикарна, якби. І, а улюблені персонажі, кажу, то в мене мавки.
Будь ласка, ближче.
Ну, почнемо з оцеї.
Угу. Угу.
Ця мавка називається Маруха.
Угу.
Тобто вона слідкує за жінками, чи вони працюють вночі. Якщо працюють, вона наводить оману, їм здається, що робота вся не зроблена, купа гостів, тобто, щоб жінки що відпочивали.
Угу. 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 Так.
Так, ця полудниця, щоб не працювали вдень, бо напече голову, тобто не сонце напече, а мавка покарає.
Угу. Угу. Ну-ну.
Вони мають всі захисну силу, тобто попередження, вона нічого лихого не зробить, якщо їх не чіпати.
Угу. Угу.
От, наприклад, Косана, не Оксана, Косана.
Ага.
Щоб хлопці не ходили по ночам, не шукали собі пригод.
Угу. Угу. Угу.
Ну, якщо вже спіймала, треба розчесувати оцим гребінцем волосся і розповідати історію.
Угу.
Тобто треба було, щоб бути недурником.
Ну-ну. Переважно ви жінок м- зображаєте.
Так.
Це ваша тематика така, так?
Ну, в мене ще є більше. Просто з сьогоднішнього дня то я вже мавки поставила.
Сюди завітали не лише жителі міста Радивилова та Бродів, а й гості зі Львова та інших міст і сіл. У цей день Радивилів став осередком справжнього свята і насолоди.
Ми взагалі зі Львова гості, ми тут не мешкаємо. До бабусі приїхали, дуже нам подобається, дуже все колоритно, так, душевно і так, е, так змістовно, і так дуже патріотично, національно виглядає.
Дуже гарно все, дуже так, знаєте, натхненно, і молодці, і діти, і дівчата, і молодь, і що підтримуємо традиції наші старі українські. Дуже все так гарно, приємно.
Мені все дуже подобається, дуже гарні свята, дуже гарно всі танцюють, всі красиві.
А наскільки зараз важливо, от в час такий важкий, проводити такі заходи?
Ну, головне, щоб люди збирали гроші на це все і пересилали на армію, збирали кошти.
Свято дуже, дуже гарне, дуже гарно організоване, багато локацій різних.
Що вам найбільше сподобалося?
Ну, мені найбільше сподобалося танці, <laughs> як танцюють.
На солом'яних тюках учасники свята розмістилися, щоб побачити культурну програму, послухати чудові співи місцевих талановитих від Бога виконавців і поспостерігати за гарними народними танцями.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому. Ой, на Івана, ой, на Купала, там дівчинонька квітоньки збирала, у вінок сплела, на воду кидала, ой, на Івана, ой, на Купала. Ти пливи, мій віночку, та й до берега того, та й до берега того, до миленького мого. А якщо мій віночку не миленькому мому не дістанься віночку, тоді більше нікому.
У ніч на Івана накупала, дівчина цвіт папороті шукала, у ніч на Івана, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала, на Івана накупала. У ніч на Івана, на Івана накупала.
Ти пливи, мій віночку, та й до берега того.
Паралельно тут відбувся майстер-клас із плетіння віночків, а на завершення святкової програми потішили неймовірним танцем. А за доброю традицією дівчата, що сплели віночки, запустили їх на воду з надією знайти своє кохання у майбутньому. Із Радивилова Сергій Нікішин, Дмитро Стоцький, Роман Єльчинінов, Наталія Коваль, Андрій Крач, телеканал Броди online.